Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляд мені потрапив ніж від компанії Roxon, модель K два. Поставляється от такі незвичайні коробочці. Одна коробка в іншій. По характеристиках бачимо, що ніж білого кольору і Blade Material, матеріал леза сталь D два. Це досить непогана сталь інструментальна, яка гарно точиться і, як заявляє виробник, твердість даного металу п'ятдесят вісім шістдесят один одиниць по Роквеллу. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Так. Якісь шнурки. О, це не шнурки, а чохол. Круто. Відкриваємо. Мішочок такий у нас брендований Roxon. І сам ніж. Ніж фліпер. Дуже легесенько відкривається, має керамічні підшипники. Замок Liner Lock. Дуже класно. Відкривається взагалі легесенько. Матеріал рукоятки джі десять і ось це біленьке, це натуральна шкіра наклеєна. Також, що подобається, що ніж буде добре чистити, він має такий отвір, тобто його десь там протерти, витерти, обслуговувати буде значно простіше, ніж якби ось ця накладочка була повністю закривала всю, все руків'я. Маємо темлячний отвір, кліпсу. О, кліпса дуже туга. Я спробую її ще на кишені, як вона буде, але на перший погляд кліпса туга. Ось такий ножик. Давайте перевіримо заводську заточку. Ну, вона ідеальна. Давайте ще разок. Спробуємо нарізати хліб. Хліб свіженький. Максимально тоненькими шматочками. Дивіться, взагалі без питань. Менше п'яти міліметрів. Ось така скибочка. Ну, заточка чудова і форма клинка сприяє гарному різу. Вага сто чотири грами. Форма леза Drop Point. Давайте поміряємо його товщину. два і один міліметра. Довжина яка у нас? Так. Довжина вісімдесят вісім з половиною міліметрів. Чудовий кишеньковий ніж на кожен день. Думаю, відкривати посилочки, нарізати якусь ковбаску на бутербродик. Це дуже класний варіант. Тільки мене трішечки розчарувала кліпса. По-перше, її неможливо переставити на іншу сторону, вона одностороння. І також вона, ну, як на мене, занадто туга. Дуже зручне руків'я, гарно лежить в руці.
Дуже цупке, але е, оця насічка на джі десять, вона не надто агресивна і кишеню рвати вам не буде. Ну і мені не буде. Акуратний, елегантний ніж, мені сподобався. Буду користуватися. Подивимося, як він себе проявить. Поки що і заточка класна, і по формі мені дуже подобається, і він не важкий. сто чотири грама для ножа, в якого довжина клинка вісімдесят вісім міліметрів, це доволі-доволі хороший показник, і він при цьому не має ніяких люфтів, фіксується добре. Ну, такий E D C-шник на кожен день, чудовий елегантний варіант, як на мене. Забув додати десять років гарантії. Від моменту покупки компанія Roxon на даний ніж дає десять років гарантії. Всім за увагу, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.